Всіх вітаю з новорічними святами. Мене звати Олексій з компанії ЛНК. Ми робимо отакі чудові бані, як для себе та від душі. Це баня 6 метрів, лофт в повній комплектації. Подивіться, яка красуня з діодною підсвіткою під лежаками, самі липові лежаки та дубові елементи декору, такі як підголовники, налічники. Така баня нагрівається дуже швидко завдяки такому котлу. Він іде з парогенератором, щоб підливати аромат масла. Це є максимально ефективне та класне задоволення в бані. Подивіться далі, як виглядає соляний світильник. Також в нашій бані укомплектований вже градусник і вже, бачите, 40 градусів, хоча буквально затопили її там 15 хвилин назад, але тут реально вже дуже-дуже жарко. Ви можете побачити, в даній бані підсвітка також є з нижньої частини. Все вимикається окремо, це дуже-дуже зручно. В комплектації йде вже відро-запарник з пластиком всередині, воно не розсихається, це дуже зручно. І такий кувшин, щоб можна було поливати каміння. Віники, шапочки. Ви бачите, в нашій комплектації також є отаке полотенечко, яке є від нашої компанії, а також такий халат. Це все вже повністю буде в вашій комплектації. Плюс, коли вас будуть брати і парити ось так віничками, можна дуже класно лягти і дихати свіжим повітрям, якщо вам не вистачає. Відсюди і дме свіже повітря. Отакі різнотрав'я. Ми зробили все для того, щоб ви отримали максимальне задоволення від процесу паріння. А тим, кому жарко, він може відкрити спокійно віконце та дати ще додатково свіжого повітря. Ходімо, я вам покажу нашу кімнату відпочинку. Кімната відпочинку досить простора. Вона розрахована на 6-8 людей, тут можна комфортно сісти. Подивіться, скільки місця, дуже зручно, є такі підспинники, щоб зручно було відпочивати спині. Також в цій бані ви можете побачити здоровий широкий стіл, багато чого можна поставити на стіл. Тому це реально класне рішення для компанії, сім'ї, для дому, а навіть для бізнесу. У нас їх також дуже часто купляють. Тому що вона дуже якісна, тут іде утеплений повністю предбанник, якісні вікна. Вся електрика у нас іде вологостійка, от можна побачити вимикачі, та також все виведено на автомат. От зараз ми вам це все покажемо. Стоїть система УЗО, що є дуже важливо. В даній стороні у нас є вішалочка, де можна повісити халати, полотенця, тапочки, це все йде повністю в комплектації. Дуже важливо, тут ідуть дуже якісні вікна та двері, вони закриваються під ключ. Це дуже класний варіант для дачі. А також наша баня укомплектована додатково ось такою москітною сіткою, для того, щоб влітку ви також могли нею користуватися. Далі хочу показати, що все піднімається дуже зручно, можна покласти багато речей. І всі поли по бані, вони є проливні. От зараз я вам в цій частинці покажу, як це виглядає. Дивіться.
От тут можна підняти та показати, що все дно бані зроблено з розуклонкою. Дуже зручно прибирається. Також у нас є душова кімната. Тут ідуть матові двері. І, до речі, арома масла вони також є. Від нашої компанії ось такий оберіг душевного відпочинку. Тут у нас душова з електронагрівачем, відро водоспад, який йде з нержавійки повністю, подивіться, вся система повністю провірена для використання. Вода, каналізація, електрика, все виведено зовні, повністю для того, щоб ви могли приїхати, поставити цю баню і вже буквально через півгодинки затопити та отримувати насолодження з вашою сім'єю. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте нам, ми вам все розкажемо, покажемо. У нас є багато варіантів будь-яких розмірів під ваші побажання. Тому компанія ЛНК будує для вас найкращі бані в Україні.